Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розглядати розбійника і поговоримо з вами про найсильнішу збірку в 10 сезоні. Мені подобається, що зараз на першому місці саме та людина, яка взагалі придумала цю збірку. Він на першому місці. Це, в принципі, автор цієї збірки, який перший на тестовому сервері знайшов цю збірку і тестував її, тому тут все канонічно, скажімо так. Будемо розглядати саме його білд. Давайте швиденько перейдемо до нашого розбійника. З компаньйонами, я думаю, тут все зрозуміло, для чого вони обираються, не будемо довго за них пояснювати. Тому перейдемо одразу до сил. Знівечений вартовий використовується для того, щоб збільшити свій урон за рахунок того, дивіться, здається, що сила нам каже про те, що ми не зможемо більше набрати більше, ніж 50% життя, але ми будемо отримувати 10% до максимальних резистів, також 20% до нашої броні і 100% до нашого бар'єру і укріплення. І тепер дивіться, так як у нас наш розбійник грає через укріплення, він постійно буде під укріпленням, майте на увазі, що укріплення на розбійнику дає додатковий урон. Чому? Тому що за ту кількість життя, яка у нас є, наприклад, там нехай це буде 5000, ми будемо отримувати 100% таку ж кількість укріплення. І от цей відсоток укріплення, він буде збільшувати overpower damage або надсильний урон. І, грубо кажучи, ми цією силою не збільшуємо своє укріплення, ми збільшуємо свій урон на 100%. Наприклад, у нас там 5000 життя плюс 5000 укріплення. Ці всі цифри, звичайно, видумані з голови, але для зручності, щоб ви зрозуміли, як це працює. У нас буде бонус до урону не від 5000 нашого життя, а від 10 тисяч, тому що ми будемо отримувати цей бонус і від укріплення. Тут, я думаю, зрозуміло. Тому обирають ось цю силу. Основна сила, яка обирається в цьому класі, це загнаний звір. Вона обирається для того, щоб наносити на 5% більше урону, коли ми витрачаємо ресурс або витрачаємо життя. Так як ми постійно понівечені і у нас не вистачає життя, то, грубо кажучи, ми свій урон будемо постійно за кожні наші 10% життя, в якого в нас не вистачає, ми будемо збільшувати свій урон. Тому цей бонус буде працювати постійно. Грубо кажучи, ми намагаємося постійно типу відновити своє життя, але воно в нас не може відновитися за рахунок ось цієї сили, і наш урон постійно зростає. Ну, якщо половини життя немає, то можете порахувати, скільки це відсотків. Я думаю, це очевидно. Також силу, яку ми тут обираємо, це сила, яка говорить нам про те, що наші базові навички будуть наділятися критичним шансом і можливістю нанести надсильний урон або ж overpower damage. Ну, тут, я думаю, зрозуміло, на 100% більше. Але вони будуть мати час відновлення. Це нічого страшного, тому що ці 3 секунди часу відновлення нас не лякають. Також силу, яку ми тут використовуємо, це сила, яка буде збільшувати нашу користь від наших imbued або ж від наших насичень. Так як в нас цей клас використовує постійно насичення від різноманітних стихій, в нашому випадку від холоду, ми будемо постійно цей бонус запускати, тобто що наші насичення будуть корисніші на 40%. Тут, я думаю, зрозуміло. Основну спеціалізацію, яку ми будемо обирати, це Preparation або ж підготовка. Вона нам говорить про те, що коли ми використовуємо 75 одиниць нашої енергії, наш ультимейт або ж наша головна навичка буде відновлюватися на 5 секунд. Тобто, якщо у неї буде там, наприклад, час відновлення 10 секунд, як це на пастці, то нам потрібно буде 150 одиниць енергії, щоб повністю її відновити, коли ми будемо використовувати ці 150 одиниць. Тут у нас використовується Shadow Clone або ж ну, наш компаньйон. Бачимо, що тут час відновлення 9 секунд. Очевидно, що коли ми будемо протискати ці навички, то буде відновлюватися постійно наш клон, наша копія. Давайте про навички поговоримо трошечки пізніше. Давайте спочатку збільшимо трохи цю всю історію, хоча тут реклами немає, тут просто посилання на те, як гравець цією збіркою закриває портал, я так розумію. Чудово. Тому, в принципі, нехай буде. Ми не проти, щоб ця інформація була комусь цікавою, чи хтось захотів на цей ролик зайти і подивитися. Ми пояснимо, як це все працює. Для чого береться гребінь Арлекіна? Очевидно, для того, щоб зменшити час відновлення наших навичок. Це саме головне в цій збірці, тому що без цього шолому Можна використовувати, звичайно, звичайні шоломи, якісь унікальні або на звичайному предметі піймати зірочку на час відновлення вмінь, але найліпшим чином буде працювати саме ось цей шолом, тому обираємо його. Ну, звичайно, інші бонуси також нам тут цікаві. Далі у нас іде предмет, який нам говорить про те, що наші навички Марк, ну, не буду ці слова вичитувати. Cutthroat, Skills і ось ці перші, вони будуть наносити на 96% більше урону. Що це за навички? Дивимося, де вони тут у нас знаходяться. Бачимо, що ці навички. Так, де вони у нас тут? Які відносяться до цих стихій. Що це будуть у нас за навички? Бачимо, що це наші базові навички, що вони відносяться до цієї категорії, тому що полистали далі, бачимо, що ніяких бонусів більше немає на інших. Тому це буде чудовим предметом, тому що наша копія буде використовувати ось ці базові навички, які відносяться до цієї категорії, з силою в 96%. От вважайте, що наш клон, наша копія, яка буде також стріляти з цими базовими навичками, вона буде корисною майже на 100%. Тобто тут 96, ну, вважайте, що ми начебто бігаємо відразу двома персонажами, якось так. Тому цей предмет дуже важливий. Так, далі в нас іде предмет Корона Люціона. Вона нам потрібна тут для того, щоб збільшити також свій урон. Наш урон буде збільшуватися на 18% до 5 разів, коли ми будемо витрачати свій ресурс. Також наш ресурс буде витрачатися скоріше, тому що всі навички будуть коштувати на 30% більше цього ресурсу, але нас тут цікавить також час відновлення наших навичок. Cooldown Reduction. Бачимо, що зірочка на ньому, і ми будемо намагатися спіймати її кругом, де тільки можна. Бачимо, що на шоломі і на ось цих рукавицях також у нас до часу відновлення. Тобто, очевидно, цей предмет для того, щоб наносити більшу кількість урона. Далі, що в нас використовується? Orphan Maker – це взагалі новий предмет, який Виглядає в нормальному вигляді як арбалет. Про що він нам говорить? Про те, що наші базові всі навички і наші основні навички Basic and Core Skills that use this weapon now reload. Що таке reload? Це перезарядка. Ну, мабуть, це слово якраз всі знають, і ті люди навіть, які не знають нормально англійської, але це слово є в усіх іграх, воно кругом використовується. І тепер бачимо, що наші навички будуть наносити на 360% більше урону. Але будуть перезаряджатися, і цей бонус, звичайно, нам потрібно буде якось використовувати постійно. Тому відразу скажімо про наші базові навички, тому що чому у нас їх дві? Тому що вони будуть постійно в перезарядці. Тобто, коли ми стріляємо одним вмінням, ми можемо далі використовувати що, щоб наносити урон правильно, тільки інше вміння, бо перше в нас на перезарядці. Тут, я думаю, зрозуміло. Пейнгоргери для чого беруться? Це взагалі в нормальному вигляді рукавиці, які випадають з льодяного чудовиська для того, щоб додати поінти до цих навичок базових на плюс 10. Тобто вони використовуються для того, щоб збільшити урон від ось цих двох навичок. Ну і, звичайно, тут є властивість, яка збільшує також цей урон на 150%. Не будемо все перечитувати, якщо коротко, то саме так це і буде працювати. Так, на нашому арбалеті ми бачимо аспект, який ми обираємо для того, щоб збільшити знову ж таки урон від своїх базових навичок. Це аспект не новий, він використовується і на варварі, і на всіх майже персонажах, що грають через базові навички, особливо там на духонародженому, там, де основні навички можуть вважатися базовими. Дуже гарний аспект, збільшує урон, збільшує швидкість атаки, збільшує швидкість переміщення. Прекрасно буде працювати на цьому персонажі. Руни, які ми тут використовуємо, Цир Тул для того, щоб використовувати заморозку чарівника, льодяне кільце, яке буде також давати нам додатковий ефект контролю і додатковий урон за рахунок нашої ось цієї пасивки чудової. Я думаю, тут зрозуміло. Також використовуємо руни Неокрай для стяжки монстрів. Тобто, коли ми не будемо отримувати урону, ми будемо використовувати вміння духонародженого, яке буде стягувати монстрів. Очевидно, для чого нам стяжка, тому що контролю тут замало трохи в цій збірці, і я думаю, що ці руни найкращий вибір для використання на цій збірці, тому що особливо Великого AOE, тобто, ну, урону по області у нас в цій збірці немає, тому що в нас базові навички, вони не мають такої схильності до того, щоб наносити урон саме по великій області. Тому ми намагаємося якось всіх монстрів стягнути до себе поближче. Тут, я думаю, зрозуміло. Аспект, який ми також будемо використовувати, також який використовується і на духонародженому, і на варварі, і, звичайно, на розбійнику, для того, щоб збільшити урон від своїх базових навичок. Бачимо, що Basic Skills deal, ну, майже 1%. Increase damage for each point of primary resource you have. Up to, не знаю, як буде 500 на англійській, напишіть в коментарях, хто знавець, аж до 500 ресурсу. Що це нам говорить? Що наш урон від наших навичок базовий буде збільшуватися майже на 1% за кожну одиницю ресурсу, яка в нас є. Бонус враховується до 500 ресурсу. Тобто, якщо у нас буде якомога більше нашого ресурсу в правій банці, це прекрасно, тому що за кожну одиницю буде збільшуватися наш урон. Тут, я думаю, зрозуміло. Також беремо аспект, щоб наші всі навички, які базові, завжди були насичені силою холоду і завжди мали збільшений урон. Тобто ми будемо наносити на 40% більше урону ворогам, які будуть заморожені, або ж ну, chilled or frozen. В принципі, ці два слова схожі. Суть в тому, що ми їх постійно будемо chilled, <laughs> а заморожувати будемо ось цією прекрасною руною. Просто два схожих слова, навіть не знаю, от, як правильно їхню інтерпретацію зробити на українську мову. Хм-хм-хм. Заморожені. Для мене ці два слова обидва звучать як заморожені, але, ну, ви розумієте, це дві різні, скажімо так, одна властивість Chilled, вона сповільнює монстрів і накладує на них таке, ну, як сповільнення. А от Frozen — це коли вони вже повністю стоять на місці і знаходяться повністю під заморозкою. Я думаю, ви розумієте, про що я. Суть в тому, що цей бонус буде працювати постійно на наші базові навички. Далі йдемо. Коли ми використовуємо наш ультимейт, тобто наших клонів, ми будемо наносити на 10% більше урону, цей бонус буде стакатись до 100%. Тобто, грубо кажучи, Наш клон буде наносити 96% нашого урону від ось цих навичок, які ми використовуємо. Що це означає? Що є сенс піднімати також від нього урон. Тобто тут бачимо, що ми урон будемо піднімати аж до 100%. Тобто, грубо кажучи, наші клони будуть бити навіть сильніше, ніж ми, тому що у нас аспект, який дає 96% нашого урону, і ще аспект, який збільшує його на 100%. Так, головний предмет, без якого ця збірка працювати нормально не буде, уламок Варатіель. В нормальному вигляді, звичайно, його можна вибити в Орді, або ж саме краще, що зробили розробники в цьому сезоні, це те, що його вибити можна нарешті з якогось боса. Цей бос у нас Варшан. Що він буде робити? Він буде збільшувати урон від наших базових навичок на 150%, і цей урон буде посилений, звичайно, за рахунок ось цих всіх предметів і аспектів. Але наші навички тепер будуть витрачати ресурс. Так як проблем з відновленням ресурсу у нас не буде, то ми обов'язково обираємо цей меч, щоб весь наш урон збільшився на 150% від ось цих прекрасних навичок. Ну і, звичайно, беремо аспект, який буде збільшувати урон на 30% на 8 секунд, коли ми використовуємо наших клонів. Так як ми визначилися, що в нас ресурсу постійно вдосталь, ми постійно його витрачаємо, але будемо постійно і відновлювати. У нас ось ця спеціалізація Preparation або ж підготовка, вона буде діяти постійно, постійно наші клони будуть спрацьовувати, все буде працювати чудово. Давайте тепер поговоримо швиденько про навички. Тут буде максимально все просто. Дивіться. Навичка ось ця і ось ця, вони використовуються для нанесення урону. Якщо одна на перезарядці, використовуємо іншу. Далі у нас іде навичка, яка буде також давати додатковий урон по монстрам. Ми її можемо використовувати на босах або ж на елітних монстрах. В усіх інших випадках нам буде вистачати ось цих двох навичок. В принципі, вся збірка буде виглядати так, що ми будемо протискати нашого клона тіньового і будемо використовувати якусь із цих навичок. Далі, пасивки розглядати не будемо, тому що, ну, можна про них сказати декілька слів, але я думаю, що вони всі очевидні, ми їх довго розглядати не будемо. Ось це вміння використовуємо обов'язково для того, щоб наносити додатковий урон від отрути також, щоб отруювати монстрів. Наша граната. Ось ці пасивки, до речі, дуже важливі, Маліс і Експлойт. Це, якщо не помиляюся, Пасивки, так, які використовуються на багатьох збірках розбійника, вони збільшують урон по вразливим ворогам, і коли вороги здорові, тобто бажано їх мати на амулеті. Також використовуємо Dark Shroud або ж наші тіні для того, щоб, звичайно, зменшити по собі урон. Ось це насичення ми будемо використовувати для того, щоб збільшити свій урон. І ось цю пасивку нагадуємо, що в нас є аспект, який робить постійно ось ці вміння насичені холодом. Тому у кого було питання, чому ось цього вміння немає на панелі навичок, тому що воно автоматично буде спрацьовувати, як і ось ця прекрасна пасивка, яку також бажано мати на амулеті, тому що монстри постійно будуть в стані контролю, або ми їх будемо заморожувати і будемо наносити більшу кількість урону. Тобто в пріоритеті, я думаю, що ось ця пасивка або якась із цих. Подивимося потім, що в гравця. Мертві очі або Dead Eye. Для того, щоб наносити більше урону по ворогам, які знаходяться від нас далеко, зараз далі про неї поясню. Використовуємо також ось ці пасивки для збільшення урону. Наша основна навичка для нанесення додаткового урону — це також наш тіньовий клон. Ми його будемо намагатися протискати постійно для того, щоб у нас була більша кількість урону. І, звичайно, наша навичка Close Quarters Combat для того, щоб наносити більше урону від наших навичок. Не буду вичитувати ці страшні слова, якщо по-простому, від наших базових ось цих двох вмінь. Тому що з англійською в мене, ну ви знаєте, як справи, тобто вони відносяться до цієї категорії, тому ось ці два вміння прекрасні будуть наносити урон найбільше саме від цієї пасивки. Можна набрати аж до 90%, але нам вистачить і якщо ми просто будемо грати з тими предметами, що пропонує нам цей гравець. Тому що, якщо почитати всі інші пасивки, ми дізнаємося, що тут нам потрібно набивати якісь стаки, тут нам потрібно рухатися постійно, набивати якісь стаки. Ну, тобто вони всі кажуть, здаються менш цікавими, ніж ось ця пасивка. Так, кажуть нам про те, що вони менш дієві, чим ось ця прекрасна пасивка. Тому, дивіться, як ми будемо рухатися. Ми будемо намагатися монстрів тримати поблизу до себе, намагатися збирати їх в купу Потім в нас є два варіанти. Або ми повністю знаходимося біля них близько, і ось ця пасивка спрацьовує тільки тоді, коли ми їх стягуємо, або ж ми відходимо на якусь відстань і намагаємося їх бити всіх поблизу, стягуючи ось цією руною і б'ємо всіх поблизу. Можемо час від часу ставити під них кальтропи або ж шипи. Можемо постійно протискати ось це вміння, щоб також збільшити урон додатковий свій на 25%, також отруїти монстрів. В звичайному варіанті ця збірка буде виглядати так, що ми будемо ось ці вміння всі минати, ну, звичайно, тіні будемо протискати для захисту, будемо постійно використовувати наш ультимейт і бити якоюсь із цих двох навичок. В принципі, збірка проста. Використовуємо або ось це вміння, або ось це, і тіньового клона. Ну і, звичайно, ну, ось це вміння для захисту, коли ці тіні з нас спадають. А краще по відновленню, щоб вони постійно на нас були. Ось ці дві навички, вони виключно для посилення урону, їх можна використовувати в складному контенті, такому як яма. І перейдемо, друзі, до нашого парагону. Тут також все більш-менш просто. Будемо рухатися швидко. На першій дошці ми обираємо гліф, який буде збільшувати урон по елітним ворогам. Очевидно, для чого. Також буде збільшуватися урон по ворогам, які в нас знаходяться під станом контролю, якщо не помиляюся. Так, давайте почитаємо. Crowd Control Effect. Так, на 10%, Increase Damage на 20 секунд. Так, під станом контролю. Не будемо довго це все вичитувати, тому що тут все буде більш-менш зрозуміло. Eldritch Bounty ми обираємо для того, щоб збільшити свій урон. Ну, тут пишуть нам, що від отрути, від тіні, від холоду. Нас цікавить, звичайно, від всіх всіх стихій, тому що це також допоміжні будуть цифри невеличкі урону, але в основному все, що нам каже ця пасивка, що ми будемо збільшувати свій основний урон на 50% від нашого холоду, тому що всі наші навички постійно, постійно будуть наносити урон від холоду, будуть наділені цим холодом, і буде збільшуватися основний наш урон. Тому обов'язково беремо ось цей вузол. Гліф, який ми тут обираємо, це гліф Headhunter, або як його перекласти? Пу-пу-пум. Знову забув слово.
На одній мові пам'ятаю, на іншій ні. Ну, head — це голова. От Hunter. Нехай буде так. Це для того, щоб збільшити наш урон по елітним монстрам. Обираємо гліф Headhunter. От в чому складність? В тому, що коли читаю навіть на англійській мові, не можу тепер згадати. Вилітають повністю всі слова з голови і на російській мові, і на українській, і на якій завгодно, і на німецькій. От дивлюся на це слово і бачу тільки Headhunter, все, більш нічого. Їдемо далі. Я думаю, зрозуміло, для чого цей гліф тут. Дошка, яка в нас знаходиться далі, ми обираємо на ній вузол Cheap Shot для того, щоб збільшити свій урон на 30% по ворогам, які знаходяться під станом контролю. Гліф, який ми тут обираємо, це гліф Кенні для того, щоб збільшити свій нефізичний урон. Так як в нас всі атаки тепер наділені холодом, вони всі будуть наносити нефізичний урон, тобто магічний урон, обов'язково обираємо цей гліф. Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом No Witness або ж ніякої пощади, мабуть. Не будемо перекладати. Вибирайте мову, яка вам більше подобається, оберіть просто на англійській ці всі навички і дошки, і там далі ставте собі переклад на французький, на німецький, на який завгодно. Наша ціль пояснити, що вона робить. Вона збільшує наш урон на 60%, коли ми будемо використовувати свій ультимейт. Не будемо тут довго все вичитувати. Так, вибираємо тут гліф, який також буде збільшувати наш урон від нашого ультимейту. Ми визначили, що наші компаньйони будуть наносити 96% урону від нашого предмету, також на 100% більше урону ще від одного аспекту, на 30% більше урону від іншого аспекту. Тому, звичайно, обираємо гліф, який буде посилювати також наші тіні. На останній дошці в нас знаходиться дошка Dance Macabre, коли ми будемо використовувати свої навички мобільності, тобто переміщення, ми будемо збільшувати свій урон на 50% на 10 секунд. Тобто кожні 10 секунд нам бажано використовувати якусь навичку, яка відноситься до категорій ось цих, які тут зазначаються. І обираємо гліф Versatility, якщо я правильно прочитав, знову ж таки, щоб збільшити свій урон по монстрам елітним і по монстрам, які здорові. Також бачимо, що наші навички, які не базові і які не основні, будуть наносити на 25% більше урону. Не базова і не основна навичка, здавалось би, для чого тут цей гліф, а для того, що у нас наш ультимейт це якраз не базова і не основна навичка, який наносить як ми визначили, 96% урону наш клон. Тому цей гліф буде не зайвим. Друзі, максимально просто, максимально проста збірка, нічого складного тут немає. Всі ці предмети обираються виключно для посилення. Єдине, що можу сказати, якщо у вас цих всіх предметів немає, вибийте хоча б ось цей арбалет. Не згадаю, звідкіля він випадає, а давайте подивимося, чому ми будемо гадати. Давайте подивимося, звідкіля він випадає відразу. Дивимося, що цей прекрасний арбалет випадає нам з лорда Зіра. Тобто, грубо кажучи, хоча б ось цей арбалет, і хоча б, щоб у вас була можливість використовувати всі ці прекрасні аспекти. І вже збірка запрацює. Тобто ви будете наносити урон збільшений на 250%, якщо це буде предмет хаосу на 360%, ці навички будуть перезаряджатися і це все буде працювати. Ці всі предмети, вони вже виключно допоміжні. Тобто навички базові, щоб посилити за рахунок ось цих рукавиць, які в нас в черевиках, за рахунок шолома Люціона, який також буде збільшувати наш урон, ми будемо їх посилювати. І за рахунок рукавиць, які випадають, якщо не помиляюся, з Грегуара, які будуть посилювати нашого тіньового клона. Тобто ці всі предмети, вони для посилення урону. Для того, щоб ця збірка коректно запрацювала, щоб ну, вона мала вже належний чин якийсь, ми можемо спочатку вибити ось цей меч і ось цей прекрасний арбалет. Тобто, і вже в нас буде якась можливість грати на четвертій складності, на Торменті 4 або ж на Стражданні 4. Друзі, на цьому будемо завершувати, тому що нічого складного в цій збірці немає, вона максимально проста у використанні, максимально зрозуміла. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.